Якщо ви обожнюєте літом заготовляти на зиму різні смаколики, різні салати, а потім відкривати баночку в холодну зимню пору і смакувати, то я запрошую вас зо мною закрити такий смачний салат з кабачків із соусом сацебелі. Дуже легко, дуже просто, виглядає дуже смачно і спеціями, ароматний, класний. Пасує до шашличка, до картоплі, до макарончиків. Ну, як НЗ в торбинку, <laughs> якщо треба брати обід на перекус. Гляньте, який він. І на вигляд такими брусочками. І незатратний по часу, по інгредієнтах і по всьому. Ласкаво запрошую, готуємо зі мною. Я Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Але сьогодні у нас відео про заготовки. Так, що нам потрібно? Нам потрібно кабачки. Я взяла один, цукор, сіль, цукру стакан, тобто 200 грам десь я кидаю. Сіль 2 столових, 2-1,5, сіль буває різна. Тому дивіться за смаком, по рецепту одна, але я так, ну, дві кидаю сіль. Користуюсь, дівчатка, я такими стаканчиками. Не знаю, сучасно, не сучасно, але для мене це мірка. Отакий стаканчик олії. І отакий стаканчик у мене буде, але трошечки більше буде оцту. Ось оцет стоїть. Виллю олію, тоді виллю оцет. Кабачки нарізаю я таким ножом. Я потім покажу, який виходить. Ну, просто мені так воно красивіше і естетичніше виглядає. І часник обчищений. Це те, що по <laughs> не спеції, як, по інгредієнтах. Кабачок, до речі, коли він у вас маленький, я принесла один, показала. Коли маленька шкірочка тонесенька, ви можете шкірочку не чистити. Розрізаєте як маленький худенький навпіл і ріжете оцим ножиком отак красиво. Красиво, красиво. Ну ось. Ось, бачите, як виходить. А якщо ви ще долечку розріжете, от, дивіться, взагалі краса. От вам <laughs> приклад. Якщо кабачок у вас такий вже більший, обов'язково вирізаємо серцевину, обчищаємо шкірку, тому що як отут насіннячко, воно ще не буде плавати в салатові, а коли вже трішечки кабачок більше, насіннячко вариться і у вас плаває, відділяється, ну дійсно насіння, воно не гарно виглядає і, ну, не те. Тому я завжди більше вичищаю шкірку і серединку, ну, граюся трішки. У менших просто так роблю. Так, поїхали по спеціях.
І так, по спеціями. На марку не дивимося, тому що я кидаю спеції, які є в мене вдома. Соус сацебелі з прянощами є в баночках, є в таких тюбиках. Я просто який знайшла в магазині, такий і купила. Він мені подобається. Це не реклама, це я просто кажу по ціні, по тому, який я користуюся. Тобто треба ще, ой, не тобто, а треба ще суміш перців. Добавляю я прованські трави і добавляю обов'язково чорний мелитий перець. І часник. Часник ось. Часник у мене почищений, але це ще не весь. Такі в мене головки, це не весь. На рецепт треба 5 зубків часничку. Хто любить більше, додає більше, хто любить менше, додає менше. Я на кількість ту на 3 кг, але я кидаю на півтори порції роблю, то я кидаю зубочків, ну, не знаю, 7, отаких завбіжки. Оце по спеціях, що я сюди додаю. На цьому етапі у мене каструля з товстим дном. Я туди кинула свої порізані кабачки. Кабачки я порізала такими дольками, ножиком таким, знаєте, як сири різати, таким смугастим. Таким, <laughs> не смугастим, як хвильками. Добавила сюди спеції, добавила сіль, цукор, добавила олію, але не добавляла я ще оцту. І добавила часник. І він у мене стоїть годинку, пускає сік. Ну, вже в мене майже година є, я вам трішки пізніше, зараз на цій рукою візьму, знімаю. Тут у мене вже баночки напарені, ось дивіться. Сік уже він пустив хорошо. Тепер ставляю я цей салат варити. Добавляю тепер вже оцет, як по рецепту. Ставляю цей салат варити, <clears throat> і він у мене буде варитися від моменту закипіння 20 хвилин. Але я буду поглядати, якщо якийсь кабачок буде ще не поміняє колір, то я буду його продовжувати варити трошечки більше. Тобто ми варимо до готовності кабачка. Виходить такий хрустящий, варений, але він підхрустає такий кабачок. Дуже смачний. Спеції я вам показувала, <clears throat> які тут у мене додавлені. Це такий слідуючий етап. Так, отак у мене кипить, дівчатки, не знаю, чи вам видно. Зменшилися в об'ємах вона, ця, ну, салат він у 2 рази. Булькотить отак. Такі брусочки. Вони вже готові, я скуштувала, то я трішечки додала солі. Чогось солі йде багато. Ну, як, трішки більше рецепту. І все, кабачки готові, вони всі варені. Он, як бачите, колір поміняли. І тепер ми будемо їх закривати.
Показую для зрівняння дві баночки. Соус сацебелі з огірків і соус сацебелі із кабачків. Рецепт один, Кабачки окремо, огірки окремо. Також можна робити мікс. По одному рецепту зміксувати за бажанням. Так що така смакота в мене виходить. Смакуйте, зробіть запаси на зиму і насолоджуйтесь зимою смаколиками, які ви зробили влітку. А ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.